Москаль – це вічний ворог. У Відень їхали представляти космацькі весілля перед Францом Йосипом. Хочу вам сказати, що я була за границею. А я, та де? Та то ви тут сідаєте, колідувати, та й берете, та й п'єте. Хто таке за кордоном робить? Такого нема.
От з цілої Європи нас найбільше не підтримують мадяри, себто Угорщина.
Ну.
Розкажіть, кажуть, що саме в Космачі тут нормально так мадярів розбили, якраз сотня Гамалія, якраз в Завоєлях.
Так, якраз тут, так, якраз у Завоялах найбільше загинуло мадярів, якого це ніхто не знає. Їх було дев'ятсот чоловік, то двісті їх пішло живими, тому що п'ятсот п'ятдесят загинули, яких, які були просто мертвими, а решту дали команду дострілити. Це загинули якраз вони тут на горі, на урочищі Буковинка, де є ці всі окопи і тому подібне. Шкода, що цієї історії не знають, це мені переказали старі люди. От. І решту перейшли через кордон.
І розкажіть більш детально, як це було. От вони їх оточили з усіх сторін.
Більш детально було так, що це вони коли нападали, розумієте, вони хотіли не москалі першими, бо москалі ще лише приходили, коли були на підході до цього. Але коли мадяри вже тут стояли, то розвідка ж працювала, сказала, що тут стоїть, розумієте, як то кажуть, що ще ці сили, які залишилися мадярські були, розумієте, то вони були, як то кажуть, у такій кількості, то вони вкопувалися там уверху, бо е, треба було перший раз вкопатися, а звідти десь униз півтора кілометра якраз було до, до, то есть до цієї школи. І коли розпочався бій, то бій тривав е, у такому руслі, що вони були з гори, а хлопці наші були з долини, розумієте, і наскільки не були тому підготовлені, і ніхто не знав, що вони там так тихонько в лісі укопуються. І тоді, одним словом, що е, Дмитро Білінчук, Хмара, Верховинський Хмара, бо то був Ворохтинський Хмара, було два Хмари великі керівники боїв. Був Хмара з Ворохти Іван Пухів, і був Дмитро Білінчук Хмара е, Жибівський, як кажуть. І він тоді вийшов туди в урочище Андрушково і оточив і вдарив йому спину. І коли вдарив йому спину, і тоді послабилася, як то кажуть, їхня позиція, і так, коротше, бій тривав, так що вони там і загинули.
То кажуть, що саме Білінчик був такий широкий, плечистий, що в двері не міг заходити.
Так, так, широкий був, вже так, широкий був чоловік, який мав дев'яносто сантиметрів у плечах, розумієте, і діло в тому, що навіть у двері, якщо були вузькі двері, знаєте, то йому трошки треба було йти боком. Це був такий само, як то кажуть, розумієте, бій найбільший з мадярами, бо всі описують бій в Рушорі, в Космачі, розумієте, де загинуло, як то кажуть, генерал Дергачов. Вони їхали брати Космач, бо казав, я тих вшивих бандеровців за час розоб'ю, розумієте, от. Але в кінцевому результаті, що ніхто не знає про цей бій, де загинуло п'ятсот п'ятдесят, і потім решту було їх дев'ятсот чоловік, п'ятсот п'ятдесят було вбитими, решту важко раненими. О.
По факту, оце перемога над генералом Дергачовим, це теж була одна з найбільших перемог УПА, правда?
Та, одна з найбільших перемог УПА, це безперечно. О, і внук генерала Дергачова приїздив Десь так років з п'ятнадцять назад. Може й більше. Так, приїздив онук генерала Дергачова, бо він хотів побачити це дійсно місце і тому подібне, знаєте, як то ще, ну, то ж не було такої ворожнечі, хоча москаль – це вічний ворог. Ну, москаль – це є наш вічний ворог, який не, ніколи не відступив.
Тисячу років. Від тисяча сто шістдесят дев'ятого року, коли Андрій Боголюбський прийшов і розбив Київ.
І тисячу років. Так, та ми маємо ворогів багато, бо наші зараз, знаєте, як вам сказати, кажуть, нам дуже допомагають. Я вам хочу сказати, як нам допомагають. Нам дуже допомагає Австрія, Австро-Угорщина, яка нехай допомагає, тому що Іван Сірко визволив Австрію. Бо особисто австрійський цар писав до козаків, до Івана Сірка, що нас турки вже тут, і Іванові Сіркові в Австрії стоїть пам'ятник, і козаки-характерники, вони визволили Австрію, звичайно, допомагають. От. Нам допомагає Англія, але як іде мова про золото Павла Полуботка, було відправлено, сказано, вернете Україні, коли була біда, поляки нам дуже допомагають, це хвала. Згадаємо Довжка, Довбуш був, каже, розбійник. О, дай Боже, щоб такі розбійники тепер були, бо, може б ціни ніхто не піднімав, бо би боялися того розбійника, ви розумієте? Бо було вікно маленьке, бо приходив жовнір і казав, чого у тебе таке вікно велике? Будеш платити гроші, тобі сонце світить. І тепер ми повинні самі показати, що ми дійсно сильні і то, то все. Розумієте, звичайно, якщо прийде п'ять чоловік і скаже мені одному роби так, а я буду самий, то я ні на кого не упруся. Але якось воно виглядає так. А москаль – це вічний ворог. Ми розуміємо, що там виселили, виморили голодом, але вже можна дойти до якогось як розуміння, що то воно, що це є вороги. Польська влада тут панувала триста п'ятдесят років. Західна Україна не зазнала такого поневолення кацапами, як Східна. Тому що ми тут були, наприклад, Австро-Угорщина у нас навела дуже порядок, наприклад. Кожному був гарний пес на подвір'ї, давали там, розповідали премію. Кінь в тебе був ситий, значить ти діставав премію поганий, давали жовняри там тобі два буки на тепле місце. От. І діло в тому, що наскільки люди, люди любили горяни вже в той час, коли Франц Йосип звільнив нас від податків, то е, Космач їхав представляти весілля космацьке. От. Їхали, та, у Відень їхали представляти космацьке весілля перед Францом Йосипом. І діло в тому, що у нас Космача чоловік був у е, Сеймі депутатом, як зараз називають, розумієте, наскільки було, розумієте, за той час культурно, що чоловік з Космача був там депутатом в тому австро-угорському сеймі. Того ніхто не розуміє, це є дуже велика гордість. І в кінцевому результаті, що е, Франц Йосип дуже мав великі вуса. І ви розумієте, що якщо ви, може, десь зустрічали, бо я ще пам'ятаю, що де в яких хатах був такий дідо, я думав, що то за дідо такий вусатий з якимись такими хрестами. О, а це був Франц Йосип. Тому що горяни дуже шанували Франца Йосипа, бо він звільнив від податків, розумієте, і він навчив людей культури. От.
Фотографію Франца Йосифа як образи тримали.
Так, як образи тримали.
Так?
І діло в тому, що і хто носив такі вуса, як Франц Йосип, то раз у рік ходили такі куратори і давали сто золотих корун.
То старі люди були, які вусакі, розумієте? От, то лягали спати, то ні, то, то треба більше. Коли лягав спати, то полотенцем накривав вологим, щоб ці вуса, бо тому що мали прийти тебе малювати. От, і ти мав отримати гроші. Ну, а сто корун це були великі гроші. Корова коштувала сорок корун. Так якби дві з половиною корови зараз тобі дав.
Сто корон це золоті були.
Так, це було, це в межах тепер десь півтора тисячі доларів. От. І такі, така була повага до, до Франца Йосипа, розумієте? На щастя, більше так, цивілізованого світу, як то кажуть, вони нам допомагають, як то кажуть, їм за це хвала, звичайно, як то кажуть, осудити не можна, але
І схід зрозумів, хто такий москаль.
світ ще не зрозумів.
Ні, схід, схід.
Схід зрозумів, а світ не зрозумів.
Схід України.
Світ, знаєте, яка частина світу не зрозуміла? Світу частина не зрозуміла та, яка грошолюбна. Тому що весь бізнес він того не зрозумів. Гроші, гроші, гроші. Воно все зв'язано, воно дуже зв'язано, бо там і газ, розумієте, там і всякі технології, то, то все. То москалі це ж є гнила і пуста нація. Ви подивіться на їх солдатів, які вони. А найгірше москалі – це свої москалі. О. Тому що, як то кажуть, розумієте, у, у твоїй хаті, у своїй хаті сидить ворог і сміється з тебе. Оце саме гірше. Тому що не можна людям згадувати, ти голосував за того, а я був за того. Значить, все, ми зараз повинні бути єдиними і допомагати, щоб дійсно це все зійшло. І не думати про те, що, що було погане, можна трошки забувати. Але історію потрібно
Пам'ятати.
якось пам'ятати, бо тому що, ви знаєте, каже, ви знаєте, що кажуть дуже люди, мене це дуже нервує.
Брати уроки.
Ви каже, знаєте, що то до... Я хочу вам сказати, що я була за границею. А я, та де? Та то ви тут сідаєте, колідувати, та й берете, та й п'єте. Хто таке за кордоном робить? Такого нема. За кордоном уже і до церкви не йде ніхто. Я дуже хочу, щоб мені дали послухати, як я дочекаю, бо далеко до завтра, як колядують за кордоном у церкві.
Не колядують.
Я хотів би це послухати.
Колядують тільки в нас.
Колядують як за кордоном? двадцять п'ятого Різдво Христове будуть святкувати за григоріанським календарем, дай Бог дочекати. Але я би хотів, щоб мені з цивілізованих країн, з Німеччини, з Англії, з Австрії, я би хотів, щоб включили з церкви, хоча не з людей, як діточки ходять колядувати.
Там такого нема.
Я б хотів і сказали, а ну дивіться, як цивілізований світ колядує, бачите? Ні, там такого нема. Там є дата, подарунки і набити свій живіт. Все, більше нічого нема. Отака у нас духовність. От. А історія, то є велика, як то кажуть, річ.
Традиції, традиції.
Тради... Історії, але традиції передаються по історії. Бо як ми можемо це забути? Ми не можемо, і все. І каже, я це вже робити не буду, бо це за кордоном не роблять. Ну і все. Раз не роблять, то значить ми будемо біомаса.
Гроші в нас будуть на першому плані. І ми навіть візьмемо, наприклад, історію, чому не вивчати історію і не сказати, ви знаєте, що в тому Космачі, чи в тому Микуличині, чи в той Яремчі, чи в Києві ще крім цієї книжки було отаке. Ну, тут не написано. І крім Бетховена в музичній школі і Моцарта, давайте ми ще вивчимо нашу місцеву фольклорну пісню, яку мій дідо з бабою співали. Ніхто цього не каже. А чому так має бути? Якось це так, розумієте? Або, наприклад, візьмемо ми якісь танці. Ну чому, наприклад, ми не вчимо танці, які танцювали наші предки? Ми аркан забули, правда? Все. У нас ще такий танець, який чоловіки Яблунівка танцювали, майже ніхто не знає. Всього, все забули. Чому ми це забули? Це вже не модно і тому подібне. Бачите, як то кажуть, а по-перше, а Бог це не любить. Ну, маємо тепер. Ми забували свою історію. От, і все. Але, на жаль, кажуть так, ой, у світі теж це не роблять, але живуть. Ну, ми не знаємо, як то, як то далі будуть жити. Ми не така нація. Ми зовсім інша нація. Я думаю, що Бог нас не залишить, що буде все добре і перемога буде за нами. По-іншому не має бути.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.